Добрий ранок. Да, я не умытая, но уже снідаю. Папа, дай вилку, пожалуйста. У нас такий дощ ліє з самого утра. Ноченька була, тільки ось отбой тривоги. Діма каже, бахкало щось. А я спала. Яке там. Судя по тому, що я в сорочці ночній, понятно, що у нас в хаті дуже тепло, правда? Ну, надо з'їздити нам в магазин, у нас чай закончился. Я нашла вчора макачино цикорій. Діма сміється, каже, що я таке не буду. А вдруг буду?
Поїдемо подивимося.
М?
Кажу, поїдемо подивимося.
Потому що мені взагалі каву не можна пити. Ну, є определенные протипоказання. Ну, якщо там раз в тиждень, все. А, вроде бы все. Да. Сейчас, подожди, Дима прийде. Він стісняється. Про- Протипоказання до кави. Ну, нельзя. Де він пішов, я не знаю. Каже, покакав. На вулиці темна ніч, слухайте. М. М. Объедение. Овсяно блин на сніданок, девочки, і огірок. Все. Но сьогодні хочеться гречечки. Хоч там в мене в меню немає. Але м, у мене, по-моєму, булгур там вообще есть в меню. Но я булгур не очень. Я люблю кускус. Гречка, рис. Щось таке. Сейчас поїдемо. Сейчас поїдемо в магазин. Треба щось купити. М-м-м. Объедение. Теплый чаек.
Що там об'єднання?
Овсяно блин. Ты йдеш сюди? А, ти одівся. Папа вже одівся. А ми поїдемо з тобою, да?
Куда?
В мегамаркет.
Да.
У нас чаю нема вже. Какой-то хочеться вкусненький, там багато чаю вибір.
А як ми проїдемо там?
Де?
Оце як на Крюковщину їхати. В Янівцях.
А там все нормально.
А там, пам'ятаєш, як я затопила автобус?
Та там же ж зробили сліп. Ну,
Да?
після того случаю.
А. Бо там, ну, є міста у нас, де така яма, і води за это, і не проїдеш.
Та можна через дорогу.
Ну, можна, ну, через Боярку ти такий круг делаешь. А, можно через Юровку.
Круто.
А, тоже да. А, да, через Юровку. Поворот на светофоре. Сразу на мегамаркет.
Да.
Кстати. Це даже быстрее йдемо. По трассе. Поїдемо, сейчас папа накормить всіх. У нас сьогодні на сніданок що, папа? Нагетси. З чим?
Не знаю, ну как.
Нагетси з макаронами дітей. А у мами все на блін. Уже нагетси. Це последня пачка, Дім, да?
Наверное.
Угу. Уже нагетси заканчуються. Я не хочу в метро їхати. Сейчас поїдь в метро, опять остав п'ять тисяч шість мінімум.
Як на десять.
Ну, у мене вісім получается, сім-вісім.
Ну, це коли ти сама, якщо я з тобою.
Ну так, з тобою то буде десять. Бо Діма любить оптом, оптом. Побільше. М'яса багато. Ну, я не знаю, мені ці обрізні ребра, конечно. Куда хочеш. Добавляй.
Що, що їхні?
Ну, обрізні ребра, кажу ці.
А.
Хоч картошку туши, хоч суп вари, хоч що хочеш з ними роби. Хоч просто запікай. І жира вже немає, считай. І стоїть три копійки. А головне лежать там, де тут таке собаче, це я ж їх шукаю, не можу знайти, а вони там, де для собак. Ну, гляки, якісь шкури, щось таке. Холодця не хочеш?
Хочу.
У них, кстати, рак вот эти есть.
Ну, я бачу, у них все є.
І рулька.
На твій день народження зроблю.
На мій день народження?
Да.
Холодець?
Да.
Я думала, шубу.
І шубу. І рибу, за- і рибу заливну.
Багато не на. Яку заливну? Фарширу?
Фаршировану.
Ти будеш фарширувати? Діма вміє робити карпа фарширована. Вкусно, але стільки мороки.
Я хочу щуку попробувати.
Щука.
Да, щоб така вона.
А оце представте. Оце треба так все зняти з-під кожи, кожу не повредить. Оце тако він знімав все. Оставля голову, шкуру і хвост. Чистиш ото, що ти виняв все. Робиш фарш з нього. Назад, да, засовуєш, запікаєш, зашиваєш. Там. Ось така морока. Я б таким ніколи б не займалася. Це оце Діма і його бабушка. А як курку. Курку начиняють млинцями.
Гуску.
Ну і курку теж.
Мені Це тут бойки, да.
Ну, ми були, коли в- да, в Теревенях село, там, пам'ятаєш, вони принесли свою курку. Тоже все доста... ну, у гуски краще кожа.
Ти розумієш, е, там була курка ціла, і просто всередину курки засунута.
Ти, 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 это. Нет, там была тоненькая кожица. Що для меня было впервые в жизни, я таке бачила.
Де?
В Теревенях.
Тоненько.
Не було кості. Все, все отак от достать, представте. Не, я таке не люблю. Я сделаю шубу. М, Цей. Діма хоче холодець. Цей. А, наверно, не знаю. Наверно, <clears throat> що ще? Торт я не хочу, заказывать я тоже не буду. Может быть, в Новусе щось типу. Вообще я не, вообще не буду отмечать день рождения. Вообще такого желания нет. Вова покакал. Во-первых, кто сейчас отмечает день народження? Сейчас іде війна. Це во-первых. Вот тако дома посидеть чисто своїми. Я считаю, что отмечать день рождения треба дітям. Обязательно. Особенно сейчас. Сейчас, сынок. Потому що йде війна. Ці діти і так нічого не бачать, вони в чому во всьому ограничені. Для них треба робити свято. А для взрослых дома вкусно поїли. Можна печеночний тортик зробити.
Що ти кажеш?
Кажу, можна печеночний тортик сделать.
Ну, перед цим, що для дорослих?
Но я говорю, что вот сейчас отмечать надо детские обязательно дни рождения. Ну, бо ці діти і так загнані наші. Ну, що ці діти бачать? Не на море ти дитину не повезеш. Ну, нічого. Тому що, ну, хто-то може на автобусі їхати троє суток десь там на море? Ну, я нет.
Поэтому, а взрослые, во-первых, я ніколи не відмічала дні народження. І не хочу. Я не люблю день народження. Я люблю тільки подарки. Що?
З подарками того.
Подарки вже получила.
Наперед подарок.
Я вже подарок свій получила. Покажу вам на день народження. Який подарок? А тебе осталось те відео?
Конечно.
О, я вам покажу на день рождения. Мені вже подарок чоловік подарив. Бо я вже його замахала. Сейчас, короче, поїдемо, купимо чайок, купимо ще марципанчик, шоколадку. А що ще купимо?
Подивимося, що там. Ти про ці? Все є.
Да, да. Ну, чтобы смонтировать красивое видео. Короче, да. Подарочек. А це ця ж дівчинка, що була. Ну так погано знімала. Ну, видно, може, учиться дитина, знаєш. Вот. Так що я не знаю, що на дні. Ви відмічаєте дні рождения? Ну, я имею в виду дома. Ну, батьки не, не знаю, наверное, не приїдуть батьки, да? Ну, або вони приїдуть, а це будній день, як вони приїдуть?
А ну що?
Ну, це якщо вони з утра приїдуть, а потім поїдуть, це десь на начало дня. Це ж не близький світ, що батькам їхати. Та я думаю, що родителі не прийдуть, тому що зараз вони не можуть, у них обстоятельства. Тако, а так, щоб відмічати, ні. Нема, не на часі. Отако з сім'єю всегда. В тому году ми просто дома дітей, да, не було, суші ти привіз, дома приїхала.
Дома було, дітей не було.
Поза том году ми на атракціони, помниш, дітей повезли в Лавіну чи куди? Да, в Лавіну. Ну, к- коротше, у нас головне, щоб сім'я в зборі була. Тако дома все равно посидим, щось зварим, да? Щось вкусненьке приготовим.
Ти ж сказав.
Папа буде кулінарить. Вот. А тако, щоб ресторан, ще платить гроші, вибачте, ні.
А може ресторан?
Я не хочу ресторан. Які ресторани? Гамна ресторан. Там суші закажемо опять. Суші, піцу.
Можна ти сушись.
Ну да, скільки можна. Та по-любому ж, наверное, може, куми прийдуть поздравити. Ну, побачимо. Куми ж подивляться відео, я надіюсь. Ну, я не знаю просто, чи ми будемо вдома, чи не вдома. Не. Вообще, що я про це говорю? Ну, кому-то надо, чи що на день рождения.
Мені.
Ну, тобі то понятно. А в том году Диме на день рождения, боже, и печеночный торт, и шуба, и, по-моему, мимоза, і якісь ребра печені, е, і селедка отдельно була.
Ребра.
Ти нема стола?
Ні.
Такий стол е, робили, що на свадьбу. В итоге що? Всі прийшли, отако по дульки, поки всіх блюд попробували. Все, наїлися.
І получилося, що скільки осталося. Бо много, ми делали много і по много. Поняли? Много блюд і по много. Ну от, подивись третє. Щас я подивлюся, що було.
Ну, от раніше якось дату показував, тепер не показує.
Як це не показує? Показує альбоми, фототека, роки, двадцять третій. От, і дивися. Щас я под... О, це не... Ось все, наверное, Дім. Ні, ні, це... Да, да. А ну, дай посмотрю. А, і бутерброди з рибою були.
Салат оцей папин з печенем.
Салат Дімин папа печені овочі делає вкусний. І нарізка сиру, нарізка ковбаси. Батьки холодець привезли, ананаси. Боже, така була поляна, свадьба. Ребра. А це що, м'ясо?
Гуска, наверное, чи що?
Ні, це м'ясо, диви. Це м'ясо таке здорове. Вон, дивіться. Дімин папа. А, це гуска.
Гуска і ребра видно.
Це гуска і ребра були, да. Це ми тільки переїхали, ну як тільки, не тільки ще. А, ще й ребра, вон, бачите, і гуски.
Два. Півтора місяці як переїхав, чи даже менше.
Дімин папа цей. Вон, подивіться, яка поляна. Це тако тільки накривали. А що це? Подожди, так це фарширована риба. Це Неля передала.
Да, бабушка, да.
Дімина бабушка. Оце, бачите, фарширована риба, нарізка, шуба і ще печоночний торт. І це ми все самі робили.
Щас.
Оце тако, як чисто поїсти. Тоді дуже багато було. Бутерброди з рибою. Ну, багато. Дуже багато їди було. Я пам'ятаю, ми ще щось ще питалися батькам, да. Це ми,
Да, тоді батькам віддали багато.
це ми танцювали потім з Вовою. Подивіться на нашу ёлку за три копійки. У нас, кстати, нема ёлки.
Вовка, будеш надо сісти?
Ми з Вовою танцювали.
Дирочку.
<laughs> Це сімейний архів вам показую, більш такого нема. Угу. Це цю штучку ми якраз Дімі подарили на день народження. Він її не слухає. Не слухає, бо я не розрішаю.
Слухай, що з тобою да, з тобою щось послухаю.
Коли я вдома, я не розрішаю. А це Дімина мама зробила. Ой, мой любимый торт. Монастирська ізба називалась. Здоровенний, це не передає відео. Отака тарілка.
Зимня вишня.
А оце я, бачите, знімаю. Ну, зимня вишня. У нас наче називається, ну, всю жизнь тут було монастирська ізба. Такий добрий з вишнями. Я теж його робила. І, кстати, я теж, пам'ятаєш, тобі на день народження я теж любила. У нас якось він асоціюється з ним, з Діминим днем народження.
Да, да. Це вже раз третій чи четвертий, що намалює.
На день народження, да. Це именно, знаєте, Дімин е, торт на день рождения. Дуже смачний. Вона ще так багато туди цього дала. Е, сметанки, а сметанка, видно, жирненька. Да.
Так що, конечно, сніг в тому году. А, це. А й сніг був в тому году, дивіться.
Був, був сніг.
В в грудні, в начале грудня.
Був, був сніг.
Це вже через місяць буде сніг. Може бути. Я це дивлюся фоточки, так в хаті пусто ще, ні тюлі, ні мебелі толком. У нас була тільки кухня, да?
Угу. І стіл.
І нічого не такого. Ну і Вовина, і в Градіка. Ну, у дітей якось було у нас.
Во,
Дай мені шоколадку просто. По кровати все. Сейчас уже так. Уже начинаем плюшкины, начинаем уже плюшкины. Хочу шторы. А не знаю. Шторы. Куда те шторы? М. Ну, получается, если шторы, то нам туда надо в середину тоже два кусочка. Туман, нічого не видно.
двадцять другого листопада випав сніг в тому році.
В тому році двадцять другого. Ну, це може через місяць спокійно вже буде сніг. Зима. Зима, диви, як осінь, різко, в один день осінь прийшла. Раз і все. В общем, ладно, друзья, с мегамаркета вам щось ще сниму. Спасибо, що на связи.